Сьогодні маємо цю четверту неділю Великого посту. Дуже швидко йде час, як для кого, звичайно. Хтось дивиться, що для нього дуже повільно йде, для когось дуже швидко, але все одно цей час проходить, і ми вже маємо четверту неділю. Сьогодні, читаючи це Євангеліє, можемо так собі роздумати дійсно про ті слова Христові, які Ісус говорив до тих, які були перед Ним. Йшли, бачимо, люди з десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї, з Зайордання, тобто це дуже здалека люди прийшли, тому що чули про такого пророка, який з Назарету приходить і говорить слово не так, як говорять ті всі, що мали право навчати. <clears throat> Ісус говорить як повновладний. І коли зараз приїхати на Святу Землю, на це місце, там гора Блаженств називається, монастир сестер є, монахинь. І там дійсно є над чим роздумувати, тому що бачиться Галилейське море, тут тиша навіть зараз, а тоді в часах Ісуса це взагалі була велика тиша. І голос Ісуса доходив до кожного серця, до кожної душі. І за Ісусом переважно йшли прості, бідні люди. Тому що Ісус прийшов кликати вбогих, бідних, нужденних, тих, хто в цьому світі відкинений, хто десь на останньому місці є, взагалі не має значення в цьому світі. Ісус прийшов потішити, випустити на волю пригноблених, поневолених і дати зцілення. І ось ті слова, які Христос сказав, напевно, принесли багатьом, які слухали, якусь велику радість, тому що вони почули, що вони не забуті. <clears throat> Коли прийшов юнак багатий до Ісуса і питав, що йому робити, Ісус йому сказав, що робити, продати все, йти за ним. І він пішов засмучений, і тоді Ісус говорить, як важко багатому війти в Боже Царство, і що апостоли кажуть, хто ж тоді може спастися?
Тобто було таке переконання, що всі, хто там йдуть попереду, вони спасаються, а бідні люди – таке питання велике. А Ісус приходить, все перевертає. Розуміння тих людей перевертає. І дає надію тим, хто не мав надії. Хто не мав надії, хто був забутий і загублений. І ось ці слова: блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Отже, Ісус говорить, кому належить Боже Царство. Коли молився митар і фарисей в храмі, бачимо, як фарисей молився: Боже, дякую тобі, що я тут пощу, десятину даю, що я не такий, як цей митар. І він, звичайно, думав, що він вже має Царство Боже. Але Ісус сказав, що він вийшов неоправданий. А митар якраз бив себе в груди і чого просив? Божого милосердя. І каже Ісус, вийшов оправданий. Митар, який, напевно, сам чув себе грішником, і люди тим більше його вважали грішником. Але коли він просив Бога милосердя, Ісус каже, він виправданий. Це значить, зараз він отримав Боже Царство, він виправданий. Значить, він отримав Боже Царство. Він нічого не просив, він не мав нічого чим хвалитися. Він тільки просив Божого милосердя. І вийшов оправданий. Значить, можна сказати, він в даний момент став вбогий духом. Ніяких добрих вчинків не мав, щоби хвалитися, і тільки Божого милосердя просив. Вбогі духом їм належить Боже Царство. <clears throat> І коли людина така, скажімо, вбога духом і дійсно в її душі це Боже Царство, що вона далі стає? Вона стає тихою, тому що її душа заспокоюється. Вона перед тим, як має неспокій, вона шукає чогось, чим би свою душу заспокоїти. Багато людей є таких, які, може, мають і владу, і гроші, і все мають, але не мають спокою душі, не мають миру. Весь час, не раз навіть життя собі десь там, скажімо, йдуть життя в такий спосіб. Здається, все було, все мали. А чого не мали? Не мали того, що головне, не мали Божого Царства. І тому Ісус сказав, що коли людина здобуде весь світ, а занапастить свою душу, що вона буде з цього мати? Навіть якщо весь світ має, а не буде мати Царство Боже, А не буде Царства Божого мати, якщо не є вбога душею. Якщо вона все те, що має, думає, що це її багатство і воно її врятує, ясно, що тут не може бути про Царство Боже мова. Але коли вона шукає Боже милосердя, шукає в Господа оправдання, значить, це дорога, яка веде до Царства Божого. <clears throat> І ось тоді душа, коли має це Боже Царство, можливо, вона має статки, можливо, має якісь багатства, може чимось орудує, працює, як, наприклад, Авраам, який був багатий чоловік, але він мав в своїй душі Царство Боже, він мав Бога в своїй душі, тому що для Бога був готовий віддати свого сина. Отже, <clears throat> ця людина стає тихою. Ісус далі каже, блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Отже, не війною успадкують землю, не війною загарбують. Але успадкувати землю можна тільки маючи тиху душу. А тиху, тому що людина здобула Царство Боже, вона вбога душею. І тоді вона має право на землю. По-іншому їй цієї землі не дадуть, тому що вона її руйнує. Вона не будує землю, не розвиває, а її руйнує. Значить, вона не буде мати того, що хоче, а на що сподівається. Отже, тихий духом після вбогості душею, коли Царство Боже є в душі. І коли людина переживає цю тихість душі, ясно, вона чує Бога, вона чує Його милосердя в своїй душі. І що відбувається? Її душа засмучується. Чому? Тому що вона навкруги бачить зовсім іншу картину. Бачить, як люди воюють, бачить, як люди, скажімо, обманюють себе. Бачить, як люди, наприклад, щось хочуть здобути, що не може дати того заспокоєння душі. І що тоді? Людина засмучується. Дуже часто можна почути, коли батьки засмучені, бо діти не живуть з Богом, наприклад. Отже, діти йдуть своєю дорогою, щось там вирішують, їм поки що Бога не треба, бо тому що вони молоді, успішні, здається, все мають, але це обман. І тоді батьки, які вже прожили свій, скажімо, якийсь відрізок життя, більше, ніж їхні діти, розуміють, звичайно, до чого все веде, і вони засмучені.
Засмучені, тому що бачать, що їхні рідні не йдуть такою дорогою, як треба. І ось Ісус каже, блаженні засмучені, далі йде, після тихих. Засмучені, бо будуть потішені. Бо коли вони засмучені, ясно, їм лишається тільки молитися, просити Божої ласки для тих людей, щоби їхні душі також прозріли, побачили Бога, пішли за Богом. І Ісус дає запевнення, що якщо людина йде такою дорогою, і вона дійсно засмучена, що хтось не йде правильною дорогою, хтось, скажімо, робить неправильно. Але коли вона включається в цю молитву за цю людину, моліться один за одного, каже апостол Павло, значить, треба людині вірити, що її молитва принесе плоди. Тобто вона може перемінити тих інших людей, вона може вплинути на тих людей дорогих їй, і їй треба надіятися, що прийде час, коли ця людина може також навернутися і прозріти. Отже, засмучені духом, вони мають жити надію, що будуть потішені. І коли вони такі засмучені духом, вони стають голодні, спрагнені правди. Тому що хоче людина побачити справедливість кругом, а її нема. Хоче побачити правду, а її годі знайти. І вона голодна і спрагна справедливості. Вона шукає, де знайти. Немає. І що тоді? Її душа втомлена. Апостол Павло говорить про Лота, який жив там в тих містах, і каже, душа була якраз праведних, живши з грішниками, був дуже, дуже людина тоді мучиться. Тому що вона не знаходить тих, хто розділяє її думку, хто вірить, як вона. Коли навкруги бачимо, якісь приймаються закони нездорові, якісь неправильні закони, такі грішні, нечисті, всякі інші, що тоді людина? Та вона переживає тяжко. Коли ми бачимо тепер в Україні, <clears throat> де багато можемо і несправедливості побачити, як людина переживає, і дуже тяжко це. Тому що все це впливає руйнуючою силою. І для людини цієї стає дійсно тяжко жити в такому світі. Не раз люди також по-різному вирішують, а тут єдина дорога – це життя з Богом. Молитва до Господа за перемінення людських душ, людських сердець, людської голови, думок.
Але Ісус дає потіху тим, котрі голодні справедливості і правди, тому що голод – це завжди тяжка річ. Коли люди голодують, наприклад, навіть якщо їжу звичайну, йдеться про звичайну їжу, і це також дуже тяжкий голод. Но коли голод на справедливість і на правду, це ще тяжчий голод. Коли душа людини не має заспокоєння, бо не чує і не має цієї справедливості, значить голод цей мучить ще тяжче. Але Ісус дає запевнення: блаженні голодні спрагнені справедливості, бо вони наситяться. Прийде час, коли Божий світ, коли відкриється, там знову не буде вже ніякої неправди і несправедливості. Там буде повнота істини, повнота справедливості, повнота правди. І коли людина, яка шукала цієї справедливості і правди, увійде в цей світ, це буде її стихія. Це буде насолода велика, мир великий буде приходити. Тому що людина осягне те, за чим тужила, за чим шукала і що прагнула дуже сильно. Отже, для неї є потіха від Ісуса, що вона насититься. І після цього Ісус говорить далі: блаженні миротворці. Бо ні, спочатку чисті серцем, там йде чисті серцем саме так, тому що коли людина голодна і спрагна справедливості, вона прагне цього. І тоді її душа очищається, вона стає чистою серцем. А чисті серцем бачать Бога. Чисті серцем бачать Бога, Ісус говорить. Бог є любов'ю. Отже, чисті серцем бачать любов спрагну. Коли пройшовши цей шлях вбогості, тихої душі, того засмучення, голоду за правдою і справедливостю, тоді приходить чистота серця. А чистота серця відкриває любов, відкриває Бога. Якщо вона відкриває Бога і любов, значить її душа перемінюється дуже сильно. Це як гора переображення. І коли вона занурилася у цю Божу любов, коли вона відкрила її правду, її сутність, справжню любов, не ту, про яку люди багато говорять в цьому світі, але її не знають. Багато говорять, йдуть дорогою гріха і говорять про любов. Такого не може бути. Любов дорогами гріха не ходить. Любов ходить дорогами чистоти. А дорогами гріха ходить пожадливість, гріх і все. <clears throat> І тому любов треба віднайти людині. Коли вона віднайде Бога, вона знайде Божу любов. Вона відкрилася сам в Ісусі, коли Він був розп'ятий, щоб його збагнути, зрозуміти, його треба на нього дивитися і на нього треба до нього молитися, щоб роздумувати над тим, що Ісус приніс. Тоді людина відкриє, на чому полягає любов. А любов – це суть закону, це виконання закону. І тоді в голові людини обов'язково щось змінюється, закони, правила життя міняються. І коли людина ось так перемінюється, що в її душі приходить? Мир. Мир. І ця людина стає миротворцем. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Сини Божі, діти Божі, тому що після того, як людина зустріла Бога, пізнала Його любов, сповнилася справжнього миру, якраз цей мир робить її дитиною Божою. Бо вона не несе війни, вона несе мир, вона творить мир. Миротворець називається. Хоч в цьому світі також є таке слово, яке застосовують, наприклад, до військових, які десь в якісь точки їдуть, щоб там зупиняти якусь війну. Ну, свого роду це також свого роду миротворці, але це такі земні, скажімо, миротворці. Але Божі миротворці – це зовсім інше. І коли людина перетворюється ось в душі своїй в цього миротворця, вона починає нести правду. А ті, що шукають правди, ті, що несуть правду, вони також входять в Боже Царство. Тому що правда Божа визволяє. Блаженні ті, що шукають правду, переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Тому що людина, яка має цей мир, вона мусить десь його діти. Це є свого роду така енергія, яка її несе кудись щось робити, нести цей мир, миротворці. І це є несення правди. Коли вона несе правду в цей світ, вона одразу мусить бути готова, що будуть її переслідувати, будуть перешкоджати, не схочуть, тому що цей світ правди не хоче. Він любить неправду, він живе за законами неправди. І тому, коли ми хочемо цю правду нести, ми одразу зустрінемося з перешкодою.
Але Ісус і тут сказав, що у світі ми будемо страждати, але нам треба бадьоритися, бо Ісус переміг світ. Тобто ця Божа правда світ перемогла, сам Христос, і тепер нам треба лише віри, щоб цією вірою прямувати цією дорогою християнина. І саме для того, щоб ми це все могли робити, тут Ісус є той, хто нам дає силу. Через святі тайни, через святий храм, через святу літургію, через Слово Боже, тому що з Ним ми можемо щось робити. Без Нього не можемо. Каже Ісус, без мене ви не можете нічого зробити. Я виноградина, ви гілки. Тобто Ісус сам все це має. Вбогість духом, тиха душа. Він, Святе Письмо говорить, навіть очеретини недоламаної не доламає, гноту тліючу не погасить. Отже, Ісус несе ту тихість справжню. Він також дуже засмучений, коли, наприклад, не бачив віри в людях. Був Ісус дуже засмучений. І Ісус був дуже спрагнений справедливості, побачити в людях. Бо Він переживав тільки цю несправедливість, яку весь час проти Нього ставили. Ісус досконалий чистий серцем, досконала святість. Ісус миротворець досконалий і досконала істина, яка несе. Розумієте? Він джерело цього всього. І тепер, коли ми з Ним єднаємося, ми черпаємо від Нього силу, щоб все це робити. Бо без Нього, ясно, ми не можемо нічого зробити, тому що не маємо ні сили, ні розуміння. Навіть якщо будемо робити по-своєму, це неправильно. Святе Письмо каже, коли ми виконуємо волю Божу, але не так, як хоче Бог, марно трудимося. Тобто нам треба виконувати волю Божу ще так, як Бог хоче, не так, як нам здається. Тому що коли ми будемо тільки так, як нам здається, то ми її не виконуємо. Саме воля Божа так, як хоче Бог. Тому бачимо, скільки нам треба зробити, щоб виправити наше життя, вийти на цю Божу дорогу, прямувати нею і на цій дорозі зростати у вірі, в надії, в любові, зростати в досконалості, наближатися до Бога ближче, і щоб наші серця, наші душі були наповнені Його присутністю, тому що суть це є саме це головне. Бог в нашому серці. Каже Ісус, хто вірить в мене, ми прийдемо з Отцем і в ньому закладемо житло. І що тоді стає? Людина? Людина стає храмом живого Бога. Вона вже стає храмом, перестає бути порохом, Як після гріха Бог сказав про людину, вона стає храмом Бога. І це не тому, що вона так хотіла, або так, що вона до цього сама прийшла. Це не в її силах. Вона може бажати, і навіть наші бажання – це вже початок Божої ласки. Але головне, що ми від тої Божої ласки не відмовляємось. Ми з нею співпрацюємо. Ми хочемо, щоб так було. І тоді Бог починає здійснювати чудо в нашому житті. Тому хай Господь дарує нам цю силу, цю віру, мужність, відвагу, не зупинятися десь там на половині, але розуміти, що кожна хвилина, яка нам дається в цьому житті, це саме для того. І щоб ми не втрачали, наприклад, тої можливості, де можемо бути у храмі, де можемо отримати дар прощення через покаяння, через сповідь, де зможемо поєднати з Ісусом через Пресвяту Євхаристію. Це все для нас. Це все для нас. Ми Ісуса не зробимо святішим, якщо прийшли до церкви. Ісус святіший не буде, Він абсолют. Але ми завжди тоді втрачаємо, коли ми, наприклад, десь пропустили цей день, ту можливість, і тоді ми, звичайно, втрачаємо. Тому, щоб не втрачати, нам треба шукати цих можливостей і старатися з Богом своє життя вести до завершення. Хай Бог в цьому кожному дарує свою ласку, а нам своє милосердя. Слава Ісусу Христу!